Усіх вітаю! Хочу сьогодні з вами розібрати невеличку історію від підписника. Мені здається, що вона дуже показова. Точніше, дуже показове життя українського чоловіка. Тому що багато хто так в минулому жив, багато хто зараз так живе, і, на жаль, багато хто буде так жити і в майбутньому. В такому міні-пеклі, як я вважаю. Звісно, це все можна змінити, було б бажання. І, можливо, хтось колись подивиться цей відос, і таке бажання щось змінити в своєму житті у нього з'явиться. Тому все як завжди, буду читати, буду коментувати. Все як завжди, чека-, чекаю і очікую, а, і сподіваюся, що ви підпишетесь на канал, якщо цього ще не зробили, лайк поставити, коментар свій залишити. Е, дякую вам. Вітаю, Максиме! Цю історію можна описати у декількох реченнях. Кохайтесь, чорнобривці, та не з москалями. І готовий до твого розйобу мене в тому числі. Розпочнемо цей розйоб з невеличкого лікбезу. Ось так виглядають чорнобривці, а ось так виглядають чорнобриві. Так ось, кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. Мені тридцять три, їй тридцять п'ять, у стосунках вісім років. Тобто хлопцю було двадцять п'ять, коли його стосунки розпочались. Перші три роки все було ідеально, дівчина здавалася абсолютно придатною до стосунків. Жили душа в душу, вона скромна, добра, тиха. Щоб це не було. <laughs> Ні, ну, можна по-різному розшифровувати. Хтось шукає собі таку тиху дівчину. Тихо. Навіть їй не треба казати тихо, вона завжди така просто тиха. Ха-ха. Не любить галасливі компанії. Ну також тут, звісно, що вкладається в це, не зовсім зрозуміло. Якщо ви відпочиваєте в компанії, ну нема проблеми, якщо вона галаслива. Можливо, навпаки, якщо це тиха компанія, дівчина тиха компанія, тиха, всі тихі. Кожному своє, звісно. Я розумію, що інколи, коли кажуть галаслива компанія, такі хулігани, це мається на увазі. Але, ну, сподіваюся, що якщо ви з друзями там сидите, спілкуєтесь, прям галас навколо круги, і це круто. Зазвичай це крутий відпочинок. Просто бути поруч один з одним було щастям. Ну, також добре, звісно. Е, звісно, добре, коли вам разом е, добре, просто вдома вам повинно бути добре, комфортно, круто. Просто вдома, коли ви там сидите, дивитесь там серіальчик, щось смачненьке їсте, спілкуєтесь між собою. Вам може бути і треба, щоб вам було добре, коли кудись ви поїхали, там, не знаю, на курорт, на відпочинок. І так, і так добре. Звісно, є пари, яким добре тільки десь на відпочинку. Бажано за кордоном, бажано в якомусь елітному готелі чи щось типу такого. Якщо просто вдома, ні. Некомфортно, нещасливо, треба щось, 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 щось. Просто ні. Якщо якісь додаткові сторонні фактори, то окей. Це не про хороші стосунки. Кохав, старався та піклувався. Ось прям дивишся і думаєш, ну а що ще треба? Але в якийсь момент не помітив поступове охолодження. Відмовляла в сексі, почались непорозуміння, запитала, чому я не цікавлюся, що сталося. Звісно, ви кажете, а може таке бути, що кохав, піклувався і навіть не помітив ніяких змін. Що вона каже, нічого, <laughs> я спеціально тут щось роблю, щоб ти помітив, а ти навіть не питаєш. Дивно, дивно, але буває. Так ось, вона сама розпочала цю розмову і розповіла, що ж сталося. А виявилося, що їй постійно сумно і не вистачає позитивних емоцій, але якісь конкретні проблеми ніколи так і не озвучила. Хоча це і є конкретна проблема. І дивіться, він пише, перші три роки було все ідеально. Чи може бути так, що вам добре, круто, ідеально разом? Місяць, два, рік, два, а через три роки, через чотири, через п'ять все вже, ну, змінюється, причому змінюється кардинально. Звісно, таке можливо, тому що люди змінюються. Щось вона подивилась, з кимось вона поспілкувалась. І у неї зростають, як то кажуть, апетити. Так? Десь подивилась в Instagram, як хтось відпочиває, поспілкувалась з подругою, яка розповідає їй, що вона зі своїм хахалем кудись поїхали, кудись сходили, туди побігли, там приползли. Ну, коротше, щось постійно відбувається. І їй вже її життя не здається, ну, таким класним. Хочеться якихось змін. І таке може бути. І ти можеш змінитись. І твій погляд на життя може змінитись. І твої запити можуть змінитись. Як по відношенню до дівчини, так і просто по відношенню до життя. Так, якщо у тебе життя нагадує день сурка, ну, тобто, все стандартно, все однотипно, можливо, нічого і не змінюється. Але якісь навіть мінімальні зміни у побуті, мінімальні зміни в твоєму розкладі можуть повпливати, знову ж таки, на твої амбіції, на твої запити. От у неї так сталося. Не зрозуміло, чому не написано. Дивилась TikTok, дивилась Instagram, з кимось спілкувалась, може, по роботі щось побачила, а тим не менше. Вона вже каже, таке життя, як у нас з тобою зараз, ну, я нещаслива в ньому, мені це не ок. Що повинен в такі моменти зробити розумний чоловік? Він повинен сісти і просто подумати. Якщо в його світогляді, в його цінностях, те, що він робить, і те життя, яке є, це прям круто. Тобто, ну, такий, де я роблю більше, ніж достатньо. Наше життя для мене максимально круте, максимально щасливе. Тобто, а дівчина не може це оцінити. Її цінності, її погляд на життя, її світогляд інші. Ось так сталося. Ну, треба розходитись тоді.
Якщо ти сів, подумав, порівняв з загальною температурою по палаті, такий, ну да, в принципі, її можна десь зрозуміти. Тому що, якщо порівнювати зі всіма іншими, ну, наше життя, воно, ну, да, там, нижче, да, там, якогось середнього рівня. Ну, можна трошки змінитись, можна додати якихось активностей, можна додати того, додати того, додати того. І мені так самому буде краще. І моє життя від цього також, воно буде покращуватись в кращу сторону. Чому б ні? Спробую, подивлюсь. Ну, тому ти тут розумієш, да? Мені поки що не зрозуміло, що у тебе в голові, ти вважав, що це ок, чи ти вважаєш такі да-да-да-да-да, щось я, коротше, на чомусь іншому концентрувався. Почну і тут, да, додатково вкладатись, тому що, в принципі, її потреби, так, її погляд, ну, він такий максимально адекватний, чому б ні? Скоріше, умовно кажучи, проблема в мені. Може таке бути? Теоретично так. Тим не менше, виявилося, що їй постійно сумно, не вистачає позитивних емоцій, але якісь конкретні проблеми ніколи так і не озвучила. Хоча це конкретна проблема. Ми домовились відразу ділитись проблемами. Ділитись проблемами – це добре, але чи вдається вам знаходити рішення цих проблем? Перше, друге, наскільки часто ці проблеми у вас з'являються. Якщо у вас ці проблеми кожен день, це погані стосунки, треба розходитись. Якщо ви ділитесь проблемами і знаходите рішення, разом знаходите рішення цих проблем, ну, добре, продовжуйте, ви молодці, ви команда. Ну, проблеми з'являються. Знайшли рішення, рухаємось далі. Не знаходиться рішення, ну, треба ж розходитись. Сьогодні є проблема, ця проблема нікуди не зникла через місяць, ця проблема нікуди не зникла через пару місяців. Ну, треба ж розходитись, ні? Тому що ти ж нещасливий. І вона нещаслива. І той, хто каже, що є проблема, нещасливий. І той, кому кажуть, а проблема не зникає через деякий час, він також нещасливий. Ну, треба розходитись, ні? Минали місяці, а близькість все так само була рідкісною. Вона ставала все холоднішою, незважаючи на те, що я купив нову квартиру і залишилось просто дочекатись, поки новий будинок добудують. Знову ж таки, ну похвалю тебе, ти молодчаго, трудишся, заробив на квартиру, заробив на будинок, ну супер. Ну але ж, ну, ясно, що там нова квартира не може вирішити усі проблеми в будь-яких стосунках. Ой, у вас щось не так в стосунках, так купи нову квартиру, все буде добре. Мабуть, для тебе це супер цінність, супер важливо, супер кайф, супер щастя, але для неї ні. Знову ж таки, чому ви все ще тоді разом? Якщо навіть така подія, як власне житло, така подія, як власна квартира, тебе просто, ти такий вау, кайф, найкраще життя. Вона така хуйня, ну ви ж не підходите один іншому, ні? Ви не команда. Ні? Нема такого розуміння.
Але коли постало питання про наш переїзд, почув, мовляв, не знає, чого хоче, і що раніше почуття були сильнішими. Ну, тобто, це означає, я тебе не люблю, тебе не ціную, стосунки не ціную. Просто боюсь розійтись. Боюсь йти в нікуди. Але ж, ну, це жах. Якщо ти залишаєшся в таких стосунках, твоє життя – це міні-пекло, як я кажу. Кожен день, кожен ранок. Ну ти ж не прокидаєшся з думкою, блін, який я щасливий. Яке моє життя класне. Ні, нема, в таких стосунках нема. Якщо твоя кохана таке тобі каже, ні. Ти засинаєш з думкою, капець, що робити, якась хуйня, і прокидаєшся з такою ж думкою. Ми плакали разом. А фіалка розцвіла після цього, а? Вона навіть питала, чому я не ненавиджу її після всього цього. Ну, ненавидити, ну, таке собі. Ну, знову ж таки, я за дуже часто якісь такі агресивні думки, агресивні емоції дозволяють, дозволяють вирішувати проблеми, дозволяють змінювати щось кардинальне в своєму житті. І ти такий, сука, розходимось. Частіше за все так воно і буває. Ніж вона така класна, розходимось. Але можна без ненависті. Просто розуміти, це не моє. Мені таке не треба. Спробували, старались, не вийшло, розходимось. Я намагався її зрозуміти, казав, що ми разом впораємось. Добре, ми разом впораємось. Через тиждень не впорались. Нічого не змінилось. Через місяць нічого не змінилось. Через два місяці нічого не змінилось. Я ж кажу, є проблема, рішення не знаходиться. Скільки це повинно тривати? От в такому кожен день вариться мільйони наших чоловіків. Вона казала, що любить мене в глибині душі. Ха-ха! Ну, просто ти такий просто харкає в твоє обличчя. Просто. Просто взяла і насяла на тебе в цей момент. Таке, а, ну саме головне, що? Кохає, похуй, що в глибині душі. В глибині душі, на третій рік, там, чи на четвертий на той момент. Кохає десь там, в глибині душі. Ти такий, кайф, є, переможець! Тобі цього достатньо? Українському чоловіку цього достатньо? Щоб жінка, з якою ти декілька років разом, казала, що вона десь там, в глибині душі тебе кохає. Ти такий, ну все, пацани, просто виставляюсь сьогодні. Але не знаю, що робити далі. У той момент я знайшов твій канал лютий дві тисячі двадцять другого року. І знову ж таки, в цей момент, я ж не знаю, я в відосах максимально жорстко намагаюся донести інформацію. Тому що в інтернеті, ну, повно, повно, дуже багато матеріалу, де отак от тебе от просто погладять і скажуть, ну дивись, от я можна так, можна так, можна так. Я кажу напряму, якщо твої стосунки нагадують ось такі стосунки, якщо твоє життя схоже на таке, чуваче, це просто жопа, це пекло, давай щось змінюй. Якщо ти живеш таким життям, ну просто ти лайно. Не можна так. Це позорисько. Не можна день, два, не можна. Все, зараз змінюй. З лютого двадцять другого чувак дивиться мене. А історія, ви скоро зрозумієте, закінчилась ось. І це ще не факт, що закінчилась. Через місяць, через війну вона поїхала з України за кордон з мамою. Ну давайте, ну також, навіть тут, у тебе з дівчиною стосунки більше трьох років на той момент. Чотири там, чи скільки вже, навіть не хочеться в цю математику грати, скільки. Ти залишаєшся тут, вона їде за кордон через місяць. Ладно, що там в перші тижні дійсно ну, ба- важко було зрозуміти, що там буде далі. Багато було різної паніки. Ну, через місяць, ну, вже плюс-мінус було все зрозуміло. Мало того, поїхала через тиждень, через два зрозуміла, що все буде окей, хоч і довго, хоч і важко. Я ж не думаю, що ви там жили десь, не знаю, в Бахмуті чи десь там в Авдіївці. Можна повертатися. Вона їде з мамою і не повертається до сьогоднішнього моменту. У нас, ви навіть не знаєте, скільки чоловіків на цей момент так живуть. Чувак живе там в Києві, у Львові, а його дружина всі ці роки знаходиться десь за кордоном. Ну, якщо вона так боїться обстрілів, знову ж таки, знай, там, разом живіть там в умовному, там, не знаю, Ужгороді якомусь, да? Ну, купа там міст на е, заході України, де, ну, немає прильотів. Ви можете навіть просто, не знаю, в умовному Києві, якщо вона дуже боїться там прильотів, зняти е, таку квартиру, де бомбосховище прямо під будинком. Ну, майже там в новобудовах, майже всюди так. На ліфті спустилась, все, ти в бомбосховищі. І під час тривоги спускатися, але жити разом, якщо прям так страшно. Якщо психіка не витримує. Ні! Навіщо? Буду за кордоном. Це ж набагато простіше. Це кайф. А тут таке. Так ось. Перед від'їздом сказала, що кохає, що ми пара. Ну, це ж просто слова. <laughs> Я тебе кохаю. Ну, як того. Серцем я вся з тобою. Але, на жаль, на жаль, тілом я де там, в Парижі, да?
Сумувала за мною. І що? Ну це ж от знову ж таки, ну просто, ну от колись, колись я впевнений, <laughs> що буде олімпіада там серед дебілів, серед чоловіків, які себе не поважають, серед чоловіків, у яких просто антипригарний пердак, тому що ні від чого у них не палає. Що з ним не зроби, йому от просто він такий, а, а мені норм. От там українські чоловіки будуть перемагати. Всі золоті медалі будуть наші. Вона сумує за мною. Як добре. Вона там сумує за мною. І чого ж вона не з тобою? Та похуй, зі мною не з мною. Та вона написала мені, що вона за мною сумує. Щастя. Постійно на зв'язку, казала, що дуже ненавидить русню і що навіть не хоче з ними в одному приміщенні знаходитись. Потім це буде ключове і іронічне у цій історії. Ну, казати можна багато чого. У дві тисячі двадцять третьому році приїжджала додому на місяць. Все було добре. Добре, кайф. Кайф. От уявіть. За рік, там, за декілька років у тебе місяць, коли ти там, ну, не можеш сказати, що якісь проблеми. А потім вона взяла і поїхала, а ти залишився тут. Оце ви команда. Оце супер. Оце і в радості, і в горісті. Так ви разом. Оце чоловік та дружина. Я ж кажу, ну просто, ну невже ти сам, коли ти сидиш якось ввечері, ти не думаєш, оце моє життя гівно, блядь. Ну це я себе не поважаю. І якщо ти думаєш, що твої знайомі, коли от там знають про такі стосунки, не думають, що ти лох, думають, такі, блядь, піздець. Він все ще думає, що у нього з нею нормальні стосунки. Хоча вона десь там, а він сидить тут. Ось я б ніколи такого не пробачив. Ніколи не пробачив би такого. Як чоловіки таке пробачають? Скільки чоловіків пробачило, що там у них дружини повернулись тільки там в двадцять четвертому році. Я ж кажу, багатьох досі не повернулись. Ой, коханий, а перекажи там нам грошики, а то нам тут нема за що круасанів собі купити. Да, кохана, да. А що ти там сумуєш за мною? Сумую за тобою. Кайф. Так ось. У дві тисячі двадцять третьому приїжджала додому на місяць, але десь з літа двадцять четвертого року вже й в листуванні пішло охолодження. Стала довго не читати повідомлення, різко почала дбати про свою зовнішність і одягатись не так, як раніше. Я прямо спитав, чи ми ще й у стосунках. Прямо. <laughs> Головна риса українського чоловіка. Прямий, блядь. Прямо спитав, ми ще у стосунках? Чи ні? І отримав відповідь, що нічого не змінилось, і вона не хоче підіймати цю тему, поки ми на відстані один від одного. <laughs> Нічого не змінилось. Ну, не хочу піднімати тему. Ну, буду тут ходити на побачення.
Але що при цьому ненавидити русню? Та й бісь. Далі щось розпитати, щось зробити, а чисто фізично не мав можливості. Тому що вона, як ми розуміємо, навіть не хотіла розмовляти. А що ти там? Та от я б, може, може б я б вже і завершив ці стосунки, ви знаєте? Ну я ж просто себе там не десь знайшов там на смітнику. Просто нема можливості фізично. Нещодавно потрібно було приїхати додому у справах і навіть не обійняла мене при зустрічі, жили як сусіди. Питав, чи у неї хтось є. Ну, також. Так що у тебе ти хтось є? Припустимо, вона каже ні. Я такий, кайф. Ти коли ти наступного разу приїдеш? Ми ще пара? Прямо спитав. Відповіла, що ні, що просто по відчуттям їй нічого не хочеться. Все, не достає. Я ж кажу, а що повинно статись, щоб ти такий, я не хочу так жити, мені не потрібні такі стосунки. Мені не потрібна така тьолка частиною мого життя. Ну не треба мені це просто. Я вартий більшого. Ну от, от що вона повинна ще сказати? Що вона повинна ще зробити? Ну, я вирішив перевірити телефон і там знайшов листування з росіянином. Вже більше року у них кохання, правда, віртуальне. Він ніяк не може приїхати до неї, тому що він якесь військове училище закінчив і, видно, не виїзний, хоча й працює просто з комп'ютерами зараз. А вона до нього, ну, видно, залишки розуму залишитись і боїться їхати в Росію навіть після закінчення війни. Але кожен день десь по десять разів пишуть один одному, наскільки кохають, наскільки рідні душі. Я нічого не сказав, думаю, що не спалилося. А чого не сказати? Тому що навіть в цей момент ти боїшся. Якщо ти і скажеш, що ти знаєш, що вона там комусь пише слова кохання, це вже не кажучи про те, що ну чувач, ну давай будемо просто реалістами. Ну вона точно там за кордоном ходила і не на одне побачення. Вона точно там за кордоном з кимось трахалась. Ну це ну просто, ну треба бути супер наївним, щоб думати, що оцей росіянин, з яким вона приписується, це там єдина якась історія у неї, яка є. І тут ти такий, я і не буду нічого казати, що би що. Ай, страшно. А то скажу, вона скаже, ну все, розходимось. І як? Що, із-за такої дрібниці розходитись? Втрачати кохання свого життя? Це ж просто переписка. Та все буде добре. Ем... Я не сказав, а вона думає, що не спалилась. Так і живемо. <laughs> Так і живемо. Наїбав її, як то кажуть. Да, блядь, лошиця, да, лошиця. Думає, що я нічого не знаю. А я все знаю. Я кожний, блядь, знаю хуй, який вона смоктала. Я крутий. Серйозно? Як можна зрадити мені з руснею? <laughs> З ким завгодно, а з французом, з німцем там.
Поки я чекаю вдома, зовсім не розумію. І ще всі... Ну, хоча, ну це ж логічно, в вашій історії було б супер нелогічно, якби весь цей час воно дійсно зберігало а, вірність тобі і там цінність стосунків зростала. Оце було б нелогічно. Так от, <laughs> згадайте, до речі, що він каже, можна історію назвати «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями». Каже, от прям така каже, да ладно, от в цій ситуації єдине, що мене турбує, ну з ким завгодно. Ну з руснею. І ще всі навколо думають, що у нас все добре, і рідні поважають і люблять мене. І вона така, ну, а що? Ну добре, тобі приємно, що хтось там тебе поважає і любить. А ну, ну, що, це робить твоє життя щасливим? Ну, звісно, краще, що вони тебе люблять, ніж не люблять. Хоча також, ніколи не повірю, що вони такі, о, доченька, ну, не знаю, пусть в Польщі вони будуть. Доченька там в Польщі, а що твій там? <laughs> Сидить ще, блін, сидить, чекає на тебе. І що? А що він каже? От я прям бачу, як вони не думають, що ти лох. Тому тобі здається, що тебе поважають і люблять. Ніхто тебе не любить. І вона, схоже, сама боїться комусь з них зізнатись у зраді. Навіщо їй просто зізнаватись? Ну, навіщо? Тим більше, що всі ми за однозначною проукраїнською позицією. Да, от просто вона, знаходитись, знаходячись весь цей час зі своєю мамою десь за кордоном, ну така проукраїнська позиція, ну просто обіцятись. Хоча, знову ж таки, я не повинен це таке е, говорити, тому що дивлюсь на статистику, і кожен третій глядач цього каналу україномовного, він не знаходиться в Україні. Тобто два з трьох в Україні, один з трьох ні. Каже, в смислі? Ти що, Макс, ахуєл? Відписуюсь. А я не хочу нікому розповідати, щоб вона і далі ховала свого русачка у таємниці і не могла хизуватись ним перед кимось. <laughs> Я ж кажу, ну це жах просто. Я буду жити просто життям чмошника, зато вона не зможе хизуватись своїм москаликом. Скільки ще років вона буде жити ілюзіями віртуального кохання? Да мені похуй на неї. Мені взагалі посрати на неї. Чому тобі не посрати? Ти про себе думай. От дивись, я твій лист прочитав, і я думаю, ну блін, ну хотілося б, щоб цей чувак мав щастя на щасливе майбутнє. Ну, бо що наївний, добрий, наївний. Ну, хотілося. А ти про неї. Я буду жити просто як шмат лайна. А що там вона? Чуваче, цього недостатньо? Ну, ну, цього недостатньо, щоб розійтись.
Вони ж навіть ніколи один одного не доторкались. Хіба це вартує того, щоб зруйнувати все, що є між, між нами? Та між вами особливо нічого такого і нема. Ну, чуваче, вона декілька років живе в іншій країні. Ще до того, як вона туди поїхала, вона тобі казала, ну щось я тебе не кохаю, що життя з тобою, ну таке. Що між вами є? Що мі... Нічого там нема. Знову ж таки, це не мало, це повноцінна зрада. Повноцінна стовідсоткова зрада з ним. Він не перший і не останній, з ким вона з того моменту, як виїхала з України, може і коли в Україні ще знаходилась, зраджувала тобі. Це просто ти настільки наївний, настільки тупий, настільки не хочеш просто сприймати реальність, настільки боїшся от просто реальності, що ти цього не помічав. Вони були. Вона й сама йому писала, що хоче більшого і знати хоча б якісь сроки зустрічі, а у них цього нема, і що живуть ніби у рожевих окулярах, сподіваючись на те, що здається нездійсненне. Ну, <laughs> ну блін, у них же нездійсненне. Вона тоді зрозуміє, що не треба дивитись на журавля в небі, а треба подивитись на ось цю синицю в руках. Ну жах, ну просто жах. Ну треба поважати себе. Треба поважати себе і мати якісь власні кордони. Розуміти, що є щастя, а що таким не є, це по-перше. А по-друге, є якісь речі, які просто неприпустимі. І в такі моменти єдине правильне рішення – прибирати цю людину зі свого життя. Це погане – ампутуємо, прибираємо. Нах. Тому що якщо це погано ти залишаєш в своєму житті, воно отрує тебе. Сподіваюсь, що завдяки відосу, сподіваюсь, що завдяки каналу, ну хоча б якийсь маленький відсоток українських чоловіків, вони почнуть більше себе цінувати, більше розбиратись в стосунках, більше розуміти, які кроки необхідно робити, щоб мати щастя, щоб мати щасливе життя, щоб мати шанси на щасливе життя, якщо ми кажемо про автора цієї історії. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть в коментарях. На цьому все. Бережіть себе. Пока.